Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас був Seat Leon 2021 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, з коробкою DSG, пробіг автомобіля 181 тисяча кілометрів. Це дуже був цікавий такий проект з нашим замовником. Автомобіль поїде в Польщу. Ціна автомобіля буде озвучена в кінці відео і скажу вам, чому саме в кінці відео. Цей Леончик вискочив в інтернет вчора ввечері. Я вже був на цій площадці, купував неодноразово автомобілі. Ну, за такі гроші, як він вискочив, ви будете просто шоковані. І в такій комплектації, як цей автомобіль зараз продається, це просто шок, якщо чесно. Да? Ми, звісно, цей автомобіль провірили попередньо по базам по Seat, передивилися повністю всю історію. У нього є один нюанс, на який ми закриваємо очі, тому що нічого критичного не було. І саме в такій комплектації за такі гроші купити автомобіль в такому стані просто неможливо. Значить, давайте пройдемо спочатку по комплектації, по стану автомобіля, і потім я поясню, які є нюанси і за які гроші ми купуємо цей автомобіль. Значить, так як я сказав, 2-літровий дизельний двигун, коробка DSG, максимальна LED оптика, адаптивний круїз-контроль, камера зчитування дорожніх знаків, утримання в полосі, два комплекта дисків. Одні диски йдуть ось такі от, не оригінальні, але з дуже класною зимовою гумою. Залишок протектора ще більш чим. От, бачите. Значить, по комплектації у нас також ще є безключовий доступ, ambient підсвітка, кожа Алькантара салон, пам'ять сидінь, електричні сидіння. Також у нас є мультикермо в гарному дуже стані. Також у нас є підігрів рульового керма, адаптивний круїз-контроль, Digital Cockpit, навігація, активований Full Link, тобто є активований Apple CarPlay та Android Auto. У нас є парктроніки 360 градусів. Утримання в полосі я вже сказав. Далі. Ззаді комплект у нас ще є літньої гуми, два колеса таких, що треба вже замінити, звичайно. Два колеса стан нового. Трьохзонний клімат-контроль. Також у нас є два нових колеса, щоб ви розуміли. На оригінальних дисках є електровідкривання кришки. Значить, в такому от він гарному кольорі, це Seat Leon, які в нас є моменти.
По автомобілю. Значить, по-перше, останній сервіс був зроблений на 180 тисяч кілометрів. Це були масла фільтра замінені. В нас по історії на 28 тисяч кілометрів світилося перекрас ось цього крила, задньої кришки та заднього бамперу. Приїхавши сюди, нічого кримінального виявлено не було. Нагиналися вже, ну, нагинався я де вже як тільки міг. Під цей автомобіль лягав, передивився повністю всі дніще, чи нічого не достав. Значить, кришка вона не знімалася задня електроляда. Да? Заднє крилишко показує максимум 180 мікрон. Задня кришка, вона частково металева, частково пластмасова, тобто тут пластмаса не вимірюється, а ось тут показує 160-170 мікрон, не більше. Тобто великого ДТП ніякого тут не було, я все обдивився, все провірив. Гарний технічний стан, мотор, діагностику вона пройшла теж. Просто все реально дуже в чудовому стані. Тормозні колодки, диски ще мінімум по 60% залишок. Ціна автомобіля цього в Німеччині за 21 рік 180 тисяч кілометрів пробігу в такій комплектації з 2-літровим дизельним двигуном та на коробці DSG є, увага, 12 200 євро брутто. За такі гроші просто ніколи в житті ви не знайдете в такій комплектації Леон. Тому рішення клієнта було купляти цей автомобіль і не зважати на ті мелкі підкраси автомобіля.